Привіт! Ну що ж, сьогодні готуємо надзвичайно смачну, холодну окрошку.
Для приготування нам необхідно вибрати курку або телятину, інше м'ясо, відварити його грам триста, подрібнити і закинути в каструлю. Після чого три-п'ять картошин ріжемо кубиками і докидаємо в каструлю. Наступними у нас будуть яйця. У мене домашні від моїх курочок, штуки чотири-п'ять, нарізаємо кубиками і до каструлі. Наступними у нас ідуть огірочки. Огірочки вибирайте теж за розмірами, десь три-чотири, можливо п'ять огірків дрібно нарізаємо кубиками і закидаємо до каструлі. Додаємо сіль, обов'язково треба попробувати, після чого перець для смаку і зелень, яку я завчасно готую, можете подивитися лайфхак в наступному відео. Далі мілко нарізану цибульку, далі додаємо сметанку, кількість враховуйте, як ви любите, побільше чи поменше. Перемішуємо весь вміст, пробуємо на сіль зараз. І наступним етапом додаємо, в моєму випадку, домашній бульйон з курочки моєї домашньої. Ви можете також робити на воді. Ретельно розмішуємо, можете регулювати, скільки більше бульйону чи ні. Додаємо лимонної кислоти, також дивіться за смаком. Можна ще додати гірчични, гірчички. І вуаля, ви отримали найсмачнішу окрошку.